Добрий день! Привіт з Бесарабії, це південь Одещини. Підійшла до кущика троянди Еден Роуз. Ви бачите, як вона пишно квітує рясно в цьому році. Та й і в минулому році вона також квітувала рясно. Я її загоризонталила по сітці. Прийшла до мене з розплідника вегетуючим саджанцем. І ось як вона виросла за три роки. Ось тут у неї вже базальники нові. Отакий кущ, зараз я стану зі сторони, щоб ви побачили його. Ось бачите, який він красивий. Ще ближче покажу красу цієї троянди. А ось тільки відкривається. Гляньте, яка вона ніжна. А тут, ой, які ж вони чудові, ці троянди. Ось. І там он. І тут. <laughs> Ой, можна любуватися нею довго, цією трояндою. А тут поряд росте кущик виткої троянди польки. Але ж вона в мене росте не як витка, а як кущ. Я її просто обрізаю, омолоджую кожне, кожного разу. Квіти крупні в неї. Це перші квіти, вони завжди крупні. А це по-особливому крупні. <laughs> Ось подивіться, яка юбочка з пелюсточків. Ось яка красива, і колір у неї дуже чудовий. Такий помаранчево-рожевий. Як це правильно сказати? Ось. Ну, ви самі бачите. І там он багато їх вже починає квітувати. І тут. Ну, цей кущ тільки почав квітувати.
Ось, ось яка квіточка. Красива, гарна. І ось дуже гарний колір у цієї троянди. І пустила мені такий великий базальник висотою, мабуть, більше полтора метра. Ось, але він буде квітувати пізніше. Ось яка його висота. Дуже красива троянда. Дуже. А ця <laughs> ще трохи краси вам покажу. П'єр де Ронсар, Еден Роуз. Красивуща троянда. Дякую, що зайшли на мій канал. Дякую, що переглядаєте, знаходите час. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі. Дякую.